Це вже є розуміння, якісь конкретні проекти, які Данія готова а, допомогти реалізувати або профінансувати саме в Миколаєві?
Ну, е, насправді вони сьогодні допомагають нам з відновленням е, систем водопостачання, з заміною насосів на водоканалі, з системами очистки. І, власне, зараз ми розробляємо, ви знаєте, що будь-який проєкт, він має на меті, перш ніж його зробити, ми потрібно зробити проєктно-кошторисну документацію, оцінки і так далі, і тому подобне. Саме зараз цим вони займаються, тобто оцінкою втрат, потім розробкою перспективного плану і якраз переліком тих об'єктів, які вони будуть готові інвестувати та допомагати нам відновлювати.
Мгм. Я так розумію, це напряму з комунальним підприємством виготовляється.
Це напряму з комунальними підприємствами і навіть на рівні Міністерства інфраструктури. Це саме те, що обговорювали сьогодні два міністра між собою, деякі інфраструктурні об'єкти як в місті, так і в області, ну і деякі просто об'єкти там власності комунальної, які потрібно відновити, просто щоб повернути життя.
А чи є розуміння, окрім цих проєктів, якісь, можливо, а, конкретні об'єкти, які міська влада хоче, щоб е, а, Данія допомогла відновити або відбудувати, або побудувати з нуля?
Я думаю, що зараз ми е, намагаємося представити їм всі можливі там проекти, тобто там і травмпункт, і, і е, гімназію Аркаса, е, і різні інші об'єкти, які були зруйновані під час війни, аби е, вони обрали і зрозуміли, зрозуміли, що вони зможуть профінансувати для відновлення там термінового е, або збереження деяких об'єктів для того, щоб їх можна було відновити після війни.
Попередньо перспективи на скільки років це така співпраця?
Е, немає таких, ну скажімо, якихось цифр конкретних, але хотіли, щоб, ну, років на двадцять, на тридцять ця робота була. Але знову ж таки, головна ідея – це їх затягнути сюди. Якщо це буде там технопарк чи індустріальний парк, щоб вони інвестували в нього і створення додаткової грошової маси, а не просто використання коштів чи ресурсів, які будуть надходити з Данії.
А чи я правильно розумію, це м, будуть заходити датські компанії, які будуть працювати в Миколаєві, залучаючи місцевих е, ну, робітників, так, робочу силу, чи, чи яким це чином механізм?
Так. Так. Саме так. І друге питання – це якраз допомога місцевому бізнесу, який від, зможе там за, за допомогою якихось ресурсів або дешевих грошей, або, е, ну скажімо так, е, інвестицій в їх в існуючі підприємства запустити і повернути людей на роботу.
Всю війну ви казали про те, що ще не треба повертатися до Миколаєва, бізнес ще поки потри-, почекайте.
Так.
На сьогодні яка ваша оцінка ситуації в Миколаєві? Чи потрібно а, одне, одне, одна частина питання, чи потрібно населенню вже повертатися, чи можна вже, і інше, чи потрібно вже зараз бізнесу повертатися та відновлювати роботу?
Так. Я думаю, що е, бізнес повинен вирішувати, е, ну, власне, всі бізнесмени зараз повинні вирішувати самостійно і е, зважувати всі ризики і можливості заробити кошти. Ну, власне, те, що деякі бізнесмени запустились, інші продовжують чекати або вивезене обладнання в них, і вони чекають на зміну ситуації, тобто звільнення півдня України, тобто Херсонської області повністю і так далі, і чи, чи Миколаєва.
Мгм.
Ми бачимо, що і досі відбуваються вибухи, що досі прилетають ракети, і С триста тридцять першого числа, там, і оцей вибух в Очакові. Тому ще існує небезпека, і ми нагадую, що ще не закінчилась зима, і можуть бути різні варіанти розвитку подій. Тому я би радив миколаївцям, якщо вони там десь вирішили перезимувати, то вже перезимувати і вже на весну думати, чи повертатися до міста Миколаєва.
Мгм.
Тих, хто що не ще не повернувся. У нас є проблеми із транспортом. Ви знаєте, у нас там велика кількість транспорту е, зникла, ну, автомобільного мається на увазі. Автобуси є, чи які зараз працюють на армію, є, які були знищені війною. І сьогодні, ну, ми, ми очікуємо допомоги від різних е, е, іноземних наших партнерів, хоч і з технікою Б У, але для того, щоб повернути життя так, як воно було до війни, і зробити його комфортним для миколаївців, нам зараз поки що не вистачає ресурсів.
Е, Чи розглядає міська влада варіант якось підтримки бізнесу? Можливо, це якась буде програма е, цільова, можливо, якось е, спростити по- податки, не знаю.
Сьогодні ви знаєте, що податки всі, які можуть, збираються на місці, вони, бізнесмени можуть платити за власним бажанням. Це податок на землю і податок на нерухомість.
Мгм.
Тобто, якщо у них немає можливості, вони можуть їх не платити. Ми не нараховуємо.
А якісь інші механізми допомоги бізнесу є чи ні?
Ну, все, що можна, все, що можна, це місцеві податки якраз.
Це тільки.
Тобто ми робимо, і якщо будуть якісь конкретні прохання про допомогу, я думаю, ми можемо розглянути, і якщо це можливо і у можливостях місцевої влади, ми обов'язково це зробимо.